Дівчина, яка проводить свою діяльність, значить, там, на різних веб-ресурсах типу OnlyFans і тому подібні штуки. Реально чуваки донатили дівчині за те, що вона там скидала якісь там відверті фотографії, там ролики. Але внаслідок цього в межах кількох годин на мій підрозділ закрилась реально нагальна потреба. Дам із Поліном вітання, якщо не задивишся, дякую окремо за таку діяльність. І почався цей, коротше, твіттерський срач, типу, де починають розказувати, яким чином можна збирати на силу оборони, яким ні.
Що можна, що не можна.
Да, типу.
Клас.
І опинилися там прихильники двох таборів, двох сторін. Я як людина заангажована, бо вигодонабувачем в кінці виходить наш підрозділ, звичайно, там впрягся в цю історію і захистив позицію цієї дівчини, бо вона це зробила щиро.